Слава Господу, церква! Я думаю, хор співав за мене, постраждав і вмер. А ми на наших місцях в собі говорили і за мене, і за мене. Ми маємо добрий час перед нашим Господом. Вечеря Господня, причастя, хліболомання, все один і той зміст. Причастя – це бути причасним, бути частиною чогось. Ломання хліб ламаємо. Вечеря Христос вечеряв з учнями своїми. Але все один і той зміст. Брати і сестри, Господь, коли давав правила своєму народу і старий заповіт, і в новому заповіті, і ми бачимо, дуже багато є приписів, знаків, які мають значення особливе. Господь говорив через пророка до свого народу. Поставте собі дороговкази, путєві знаки поставте. Сьогодні в нашому зібранні є багато знаків. Дорогі мої, видимі знаки причастя вечері Господньої. Ми все знаємо конкретно, що буде за чим. Ми вивчили. Це практичне служіння. Воно має фізичний зміст, але дуже великий має духовний зміст, брати і сестри. І знак основний. Сьогодні ми маємо зупинку. Господь говорив, зупиніться на дорогах ваших. І недобре людям, які взагалі ніколи не зупиняються. Не перед ким і не перед чим, але є правила. В державі є, на дорозі є правила, які слідкують за тими правилами. Так само і в нашому християнському житті. В нас сьогодні особливе, особливе служіння. Ми знаємо правила, брати і сестри. Апостол Павло, не бувши з Ісусом, але, здавалося б, найбільше. Взагалі, пізніше прочитаємо лист до євреїв, писаний особливою мовою. І я б сказав, може, більше, більше, найбільше. Це про причастя, це про вечерю, це про відносини.
наші з нашим Господом. Господь нам дав час для того, щоб ми перевіряли своє життя. Живемо на землі і, знаєте, бувають різні моменти. З людьми зустрічаємося. Казав один брат, я віруючих людей розпізнаю дуже просто. А я думаю, як же ти розпізнаєш? Каже, я їх бачу по характеру, по їхній мові, як вони говорять, вираз їхнього обличчя. Каже, тільки людина заговорить, а взагалі найбільше, каже, як є якийсь найменший конфлікт. Каже, я послухаю людей і думаю собі, о ні, це ж людина не має Христового характеру. Брати і сестри, Господь ревнував. Особливим способом ревнував за освячення. І ми знаємо багато місць, коли Господь говорив народу свому освятіться. Коли в загальному говорив, коли говорив тим, кого він поставив, Ісусу Навину казав, освяти народ. Пам'ятаєте момент, коли Ахан згрішив, а Ісус Навин впав на своє лице, а Господь каже, чого ти впав? Підніми своє лице і освяти народ. Дорогі мої, перед нами велика справа – життя і смерті. І не просто ми привикаємо, але ми будемо звершувати цю заповідь. Одна справа в пам'ять, як сказав Христос, це робіть на спомин про мене. Інша справа, дорогі мої, ми визнаємо, що наше життя і наше служіння Господу, воно освячене самим Господом, Його Словом і Духом Святим. І в цьому служінні нехай Господь явить нам свою ласку, щоб в нас було повне дерзновіння, щоб в нас не було ніякого сумніву. Господь, я готовий. Я готовий в завіт з тобою. Я готовий в заповідь з тобою виконати. І це дуже важливо, дорогі мої. Апостол Іван каже, що ми маємо посередника Ісуса Христа. Каже, діти мої, якби хтось із згрішив, то ми маємо. А Писання каже, і ми знаємо самі, що ми згрішаємо. Життя наше, природа наша в світі, в якому ми живемо, дорогі мої. Але гріхи наші обмив наш Спаситель, нас від наших гріхів. Сьогодні перед нами Голгофа, 21 розділ, книга чисел.
І рушили вони від гори шляхом до Червоного моря, щоб оминути Єдом землю. Та люди в дорозі підупали на дусі, і почали вони нарікати на Бога і на Мойсея. Для чого ви вивели нас із Єгипту, щоб повмирати в цій пустелі? Хліба нема, води нема, а той легенький хліб набрид нам. Тоді Господь наслав на людей вогнених гадюк, і почали вони їх кусати. І вимерло в Ізраїля сила народу. Прийшли люди до Мойсея і кажуть: згрішили ми, бо говорили проти Господа і проти тебе, помолися до Господа, щоб віддалив від нас гадюк. Мойсей помолився за народ. Господь же промовив до Мойсея: зроби собі мідного змія, повісь її на стовпі. Як вкусить когось гадюка, він погляне на неї і останеться живий. І зробив Мойсей мідного змія і повісив його на стовпі. І коли кого-небудь кусала гадюка, він звертав очі на мідного змія і лишався живий. Це було багато років тому, це було в Старому Завіті. Дорогий мій друже, брате і сестро, я з тобою. Куди будеш дивитися ти, якщо згрішив? Або ж, можливо, якась є проблема в житті. Куди будеш піднімати свій зір? Є Голгофа, є спасіння, є визволення, є зцілення. Брат читав переді мною книгу пророка Ісаїї, 53 розділ. Він є наше спасіння і наше освячення. 10 розділ, лист до євреїв. Отож, брати, маючи завдяки крові Ісуса свобідний вступ до святині, який Він нам відкрив дорогою новою і живою через завісу, що є тілом, і маючи великого священника над Божим домом, приступаймо щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від лукавої совісті і омивши тіло чистою водою. Держімо непохитне визнання надії, бо той, хто обіцяв, вірний, і зважаймо один на одного, заохочуючи до любові і до діл добрих, маючи Сина Божого. Дорогі мої, свобідний вхід і свобода. Є фізична свобода, а є свобода духовна. Я впевнений, що ви і одне, і друге розрізняємо ми. Що таке свобода? Коли совість наша, внутрішня, духовна свобода, це тоді, коли ми маємо, провинили перед нашим Господом. Тому що зовнішня свобода – це тоді, коли ми провинили один проти одного. І ми відчуваємо, що щось не все в порядку.
Дуже просто і легко, коли нам легко перепросити брата або сестру за свої слова або за свої справи, які не гаразд. Це дуже важливо, дорогі мої. І слово Господнє апостол каже, Павло, я думаю, ми ще почуємо ці слова, як ми повинні звершувати і приступати до вечері Господньої. Совість наша, дорогі мої, не можна. Не можна, вона підкаже, вона нас не обмане, звичайно, коли в нас правильні стосунки з нашим Господом. Вона нам скаже: слухай, а вчора, а третього дня, де ти був? Вона нам підкаже, як нам поправити. Тому, дорогі мої, в нашій молитві я хотів би, сьогодні немає змія, його немає, люди довго носилися, вже він їм не допомагав, але вони ще мали ту пам'ять про того змія, дорогі мої. А ми, як в тому псалмі, мов в серці я ношу той хрест Господа нашого Ісуса Христа, на якому відбулося наше з вами спасіння і визволення. А якби хтось і згрішив, то ми маємо ходатая. Нехай Дух Святий в молитвах наших приготує нас. А якщо хтось відчуває якусь провину між братом і сестрою, дорогі мої, є час. Прямо серед зібрання ми можемо прямо говорити, підійти, вибачитися, прощення попросити. Нехай Господь поможе нам, щоб наше сумління було чисте. І ми, приймаючи, беручи чашу в свої руки, і хліб тіло Господа Ісуса Христа з відвагою, як апостол каже, закликаю нас до молитви, молимося. Амінь.